Моє вітання всім. Ви на каналі Євро_Авто. І сьогодні у нас ми залишилися, чекаємо на документи на ось ці красуні. Це і Citroën, там Шкода і ще Ford. Ну, Ford з документами, але чекаємо документи. І сьогодні вихідний день, 23.06 червня. І на стояночку, де ми залишилися, такий клуб опелів приїхав. Зараз переключу камеру, я вам продемонструю. Ось дивіться. На стояночку всі тюнінговані опеля такі. Дуже гарні автомобільчики приїхали. Ось цей взагалі красень, ну, десь недавно або полірований, або перефарбований, дуже гарно виглядає. Як бачите, люблять тут такі автомобілі. В Україні у нас не дуже Opel поважають, а тут, оказується, їх є досить багато. Їх тюнінгують. Ось такі машинки, бачите, цілий рядочок з цієї сторони. Тут відкривали вони таке. Такий в них з'їзд, дуже гарні машинки. Ось так, деколи буває, залишишся на вихідні у Нідерландах і можеш попасти на таке Opel Party. Дуже гарні машинки. Бачите, різна оптика, різні обвіси. Ну, є на що подивитися. Так що з любого автомобільчика можна зробити щось гарне і таке ексклюзивне. Скажімо так, я пройшовся вже тут не раз і однакових титанових дисків я на них не замітив. Ось так, тут у нас ще з другої сторони там теж постійно під'їжджають автомобільчики свіжі. Ще звідси ще пройдуся, покажу. Переважно тут трьохдверні опеля. Дехто навіть, бачите, Текоп написано продається. 10 тисяч євро ось цей автомобільчик продає чоловік. От люди стоять. Написано Текоп 10 тисяч євро, якщо хтось бажає купити. Ось такий клуб.
Є Вектра. Ось опельочок. І ось у нас дуже низенько посаджена машинка. А звук, як заїжджала ось цей опельочок, такий ніби там, я не знаю, турбін 10 стоїть. Ну, прямий вихлоп, <laughs> одним словом, зробили. Звук був досить непоганий. Ось так. Ось так вихідні ми попали у Нідерландах, а ось ці машинки ми веземо в Україну для замовників. Це і Opel Focus, бачите, евакуатор. Сидить брат, розмовляє. Ось свіжі машинки, бачите, під'їхали. І так вже десь півгодинки під'їжджають машинки, приїжджають собі, зупиняються. Хто хоче продати автомобільчик, продає, як бачите. Ось так. Дякую всім за увагу і вдалого, мирного всім дня і до наступних відео.